Вітаємо! Тема відеоуроку – створення масових ділових листів і адресування конвертів у програмі Writer. Мета відеоуроку – освоєння технологій злиття текстового документу з базою даних. Зараз ми покажемо, як за десять хвилин можна написати сто ділових листів і заадресувати сто конвертів ста особам. Відкриємо новий текстовий документ у програмі LibreOffice Writer. Виберемо команду «Сервіс». В її меню знайдемо і виконаємо команду розсилання листів російською мовою «Рассылка писем». Отримуємо діалогове вікно майстра злиття документів. Цей майстер призначений для створення листів за вісім кроків. На першому кроці користувач має вибрати початковий документ. Оскільки ми відкрили новий порожній документ, то використаємо його як поточний. У вікні першого кроку вже задані необхідні параметри, тому виконуємо команду «Далі», натиснувши кнопку «Далі» внизу вікна. На другому кроці користувач вибирає тип документа. У нашому випадку тип «Лист» уже вибраний, тому виконуємо команду «Далі». На третьому кроці вставляння блоку адреси. Користувач формує блок адреси і створює або використовує базу даних з відомостями про осіб, яким писатиме листи. Така база даних тут називається списком. Бачимо, що раніше вже хтось створив список адрес з номером чотири. Нам потрібно створити власний список. Для цього виконують команду «Вибрати інший список адрес». Оскільки потрібного списку немає, спочатку треба створити власний список адрес. Отже, виконуємо команду «Вибрати інший список адрес» і отримуємо діалогове вікно, де можна вибрати вже існуючий список чи створити новий. Це діалогове вікно містить такі команди: «Створити нову базу даних», «Використати» російською мовою «Добавить» існуючу базу даних, а також команду «Фільтр». Ця команда дає змогу відфільтрувати, тобто знайти в базі даних потрібних осіб за деяким критерієм, писати лише їм. Підкреслимо, що у нашому випадку треба створити нову базу даних. Для цього користувач виконує команду «Створити» і отримує шаблон форми для адрес та інших даних. Для порівняння зазначимо, що у програмі Word базу даних створюють у вигляді таблиць записів, а у цій програмі у вигляді форм записів. Нагадаємо, що запис про одну особу складається з полів, наприклад, з такими назвами ім'я, прізвище, адреса тощо. Програма пропонує стандартний набір полів для бази даних. Цей набір потрібно змінити, враховуючи умови задачі, тобто треба сконструювати власну базу даних, вилучаючи зайві, додаючи потрібні поля. Для цього виконують команду налаштування, російською мовою «Настройка». Розглянемо стандартний список полів бази даних. Перші чотири рядки поля потрібне, а ось поле з назвою «Адреса», другий рядок зайве, його вилучаємо. Поле «Місто» залишаємо, поле «Область» вилучаємо, поле «Поштовий індекс» залишаємо. Поле «Країна» вилучаємо, поле про телефонну і електронну адресу вилучаємо.
Поле «Стать» російською мовою «пол» залишаємо. Якщо полів недостатньо, то користувач може придумати і створити власні поля. Наприклад, якщо мова йде про фінансові документи, де потрібно зазначити грошові суми, то користувач командою «Додати» створює поле з назвою «Сума». Підтверджує створення поля командою ОК. Додамо також поле про мобільний телефон. Можна додати й інші поля. На цьому створення структури бази даних закінчено, тому виконаємо команду «Закрити». Переходимо до етапу заповнення форм конкретними даними. Вказівник миші встановлюємо у полі з назвою «Звертання» російською «Обращення». Пишемо «Шановний». Переміщаємо вказівник миші чи натискаємо клавішу Tab на клавіатурі і в полі «Ім'я» пишемо «Ярослав». У полі прізвище вводимо Гарасевич. У полі адреси вводимо вулицю Сахарова, дванадцять, квартира сорок п'ять. Місто Львів. Індекс сімдесят дев'ять нуль двадцять шість. Стать чоловіча. Зазначаємо суму, нехай п'ять тисяч. Тепер вводимо номер мобільного телефона. Увага! Тепер потрібно виконати команду «Створити», а не «ОК». Це означає, що ми вводитимемо дані про другу особу, наприклад, так. Звертання «Шановна». Галина Гордієвич. Адреса першого рядка. Вулиця Наукова, шість, квартира вісім. Місто Львів. Поштовий індекс сімдесят дев'ять нуль шістнадцять. Стать жіноча. Сума чотири тисячі п'ятсот. Та мобільний номер. Натискаємо клавішу «Створити» «Создать» і вводимо дані про інших осіб. Студенти вводять дані про себе і своїх одногрупників. Коли всі дані занесено у базу даних, можна виконати команду ОК. Відкриється вікно для зберігання бази даних у форматі адресної книжки. Цей формат можна змінити.
Важливо пам'ятати, що таку базу даних користувач створює лише один раз, а використовує багато разів. Створену базу даних зберігають на диску під такою назвою, яку користувач придумає, і вводить в поле ім'я файлу. Нехай це буде список сім. Виконуємо команду «Зберегти», бачимо, що список сім успішно створено. Виконуємо команду ОК і повернемося до третього кроку майстра злиття, який називається вставляння блоку адреси. Розгляньте зразок блоків адрес, які автоматично пропонує програма. У першому є поле звертання «Обращення», яке у блоці адреси є зайвим, тому такий зразок адрес нам не підходить. Другий зразок, окрім звертання, містить поле з назвою «Країна», а це поле ми вилучили, тому такий зразок нам також не підходить. Два блоки адрес не підходять, тому щоб створити правильний блок адрес, переходимо до конструктора блоку адрес. Для цього слід виконати команду «Інше», а тут «Єщо». Бачимо, що нам не підходить жоден блок, який пропонує програма, оскільки такі блоки містять поля даних, які ми не використовуємо, наприклад, назва компанії, країни тощо. Але вихід є. Потрібно змінити зразок. Вибираємо перший зразок і виконуємо команду «Редагувати». Власне, вона дає змогу змінити зразок чи створити його з нуля. Отримуємо вікно конструктора блока адрес. Поле звертання вибираємо і вилучаємо за допомогою стрілки ліворуч. Вилучаємо порожній рядок клавішею Delete. За допомогою стрілок, що є праворуч, переміщаємо поле «Поштовий індекс» вниз, відповідно до правил написання адрес. У полі перегляду бачимо, як виглядатиме адреса. Переконуємося, що адреса задовільняє вимоги, тому виконуємо команду ОК. В отриманому вікні також виконуємо команду ОК і переходимо до четвертого кроку майстра створення привітання. Є декілька способів створення вітання. Його можна створити вручну або автоматично. Розглянемо способи автоматичного створення вітань. Вмикаємо режим вітання і бачимо, що програма може написати різні звертання до чоловіків і жінок. Програма розпізнає адресатів за полем стать. Але має місце такий недолік. Якщо ваша програма російськомовна, то привітання будуть створені російською мовою. Оскільки ми будемо писати листи українською мовою, то від засобів автоматичного створення привітань відмовимось і будемо створювати вітання вручну. Вимикаємо режим вітань і виконуємо команду далі. На п'ятому кроці майстра користувач налаштовує розмітку аркуша, блок адреси і блок привітань. Треба розташувати у потрібному місці на бланку листа чи конверта. На жаль, у програмі LibreOffice Writer п'ятої версії така можливість не працює, тому цей крок треба пропустити. Якщо ж ви працюєте з LibreOffice четвертої версії чи з програми OpenOffice Writer, то даний крок можна виконати. Згодом ми перемістимо блок адреси вручну, а зараз переходимо до шостого основного кроку майстра, який називається редагування документу. На шостому кроці виконуємо команду редагування документ і починаємо створювати зразок листа.
Бачимо, що блок адрес знаходиться ліворуч, що не відповідає правилам адресування. Тому переміщаємо його праворуч вручну методом перетягування. Згідно правил, блок адрес повинен знаходитися праворуч і дещо нижче. Тепер натискаємо клавішу Enter так, щоб перевести вказівник миші нижче блока адрес і починаємо створювати зразок листа. Очевидно, що нам треба написати фразу звертання, наприклад, таку «Шановний Ярослав Гарасович». Однак ми її не будемо писати, а використаємо поля бази даних, які називають полями злиття. Назви полів злиття набирати на клавіатурі не можна, їх треба вставляти за допомогою меню. Для порівняння до цього моменту дії користувача були такі ж, як і у програмі Microsoft Word. Далі треба виконати дії, характерні лише для програми Writer. Спочатку виконуємо головного меню «Вставити». В отриманому підменю вибираємо команду «Поля» і в її підменю вибираємо команду «Додаткові поля». Російською мовою «Еще поля». Отримали вікно, яке дає доступ до полів злиття. Вибираємо закладку «Бази даних». Важливо вибрати саме цю закладку, а у вашому випадку може бути активною інша закладка. Тому потрібно перейти до закладки «База даних». Отже, зараз переходимо на закладку «Бази даних». У вікні «Тип» вибираємо тип даних «Поля злиття». Звертаємо увагу, що на вашому комп'ютері за замовченням може бути вибраний інший тип даних. Тепер бачимо, що ми отримали доступ до нашої бази даних, яка називається «Список сім». Розгортаємо список сім, натискаємо на значок команди розгортання «Плюс». І отримаємо список полів, які можна вставляти в зразок документу. Вибираємо перше поле звертання «Обращення» і виконуємо команду «Вставити». Переводимо вказівник мишки у документ і набираємо на клавіатурі пропуск, який служитиме розділювачем між словами. Далі вибираємо поле і ім'я, вставляємо його командою «Вставить». Виконуємо пропуск і вставляємо поле прізвище. Переходимо у документ і набираємо знак оклику. Переходимо на наступний рядок і пишемо текст листа. Наприклад, такий: «Дирекція банку «Щасливе майбутнє» повідомляє вас». Продемонструємо ще раз вставлення полів злиття. Повертаємось у вікно бази і вставляємо поле ім'я, пропуск, вставляємо поле прізвище, кому і продовжуємо писати так, що ви можете отримати дивіденди на суму.
Вставляємо поле «Сума» і продовжуємо писати доларів першого жовтня дві тисячі двадцятого року. З повагою, директор банку Орест Багатий. Зразок листа створено. Цей зразок у разі потреби можна зберегти на диску командами «Файл Зберегти». Ми його зберігати не будемо. Закриваємо вікно бази даних і за допомогою спеціальної команди у верхньому куті вікна повертаємося до майстра розсилання листів. Отже, шість кроків виконано. Тепер потрібно виконати головне завдання – з'єднати зразок листа з базою даних. Це називається злиттям і виконують на сьомому кроці майстра, який називається персоналізація. На цьому кроці можна у разі потреби редагувати кожний лист окремо. Зараз програма переходить у режим зберігання листів. Користувач має написати назву документа, наприклад, «Мої листи», і виконати команду «Зберегти». Листи будуть збережені на диску і їх можна буде переглянути на екрані чи надрукувати. Для цього виконуємо останню команду «Готово». Ми створили два листи. Один адресований Ярославу Гарасевичу, де зазначено суму п'ять тисяч, а другий заадресований Галині Гордієвич, де зазначено суму чотири тисячі п'ятсот. Якби база даних містила дані про сто адресатів, то ми б отримали сто листів. Тепер, маючи готову базу даних, можна швидко заадресувати сто конвертів. Потрібно повторити всі дії, але на самому початку слід змінити розміри аркуша документа з формату А чотири на формат конверта С п'ять чи С шість. Висновок: ми навчились створювати базу даних адресатів, готували велику кількість однотипних ділових листів і автоматично адресувати велику кількість відповідних конвертів.